У Стахановському профліцеї відбулась зустріч музичних поколінь. Сцена навчального закладу зібрала чималу кількість музикантів і відомих колективів, які своєю творчістю та музикою колись прославили наше місто. Віктор Олексійович – відома особистість, автор єдиного в світі гімну, який носить ім'я робочої людини. Чоловік із задоволенням прийшов на концерт порадувати творчістю поціновувачів живої музики.
Я вообще профессиональный музыкант, имею высшее музыкальное образование. Хотелось бы, чтобы люди услышали красоту музыки и популяризация вот того инструмента, на котором я буду играть.
Олександр – ще один учасник концерту, не дивлячись на повсякденні турботи, знайшов час прийти на захід та порадувати своїм голосом публіку.
Пригласили сюда выступить для этого мероприятия, чтобы люди послушали, какие у нас есть в городе музыканты. Мы, как говорится, разрознены, и надо собираться вместе, чтобы люди знали, что у нас в городе есть и музыканты, есть и вокалисты.
Зустрічі міських музикантів у стінах Стахановського профліцею стали вже традицією, відзначають організатори заходу. У майбутньому керівники закладу планують якомога частіше влаштовувати подібні концерти.
Собрались музыканты, которые в 60-х, 70-х, 80-х, 90-х годах прославили своим творчеством, своим выступлением наш город Стаханов. Наша задача рассказать о всех музыкантах, ну и представить, конечно, новых молодых музыкантов-исполнителей. Ну и тем самым самая основная задача – это пропаганда музыкального творчества среди молодежи.
Кожна епоха залишає свій слід в історії, так і ці музиканти на різних етапах діяльності разом робили дорогу до професійної майстерності. Їх інтелект, напористість, невтомна праця колись створили духовні цінності нашого міста. Вони залишаються живим прикладом для підростаючого покоління та музикантів-початківців.